Заклик до молоді України. Дорогі студенти і молодь України! Некритична евфорія з так званих європейських стандартів проникла у кожну область суспільного життя. Потрібно усвідомити собі, що ви опинилися в псевдодуховній революції, яка повністю перевертає всі людські цінності і вводить антицінності через підступну зміну законодавства. В наших вухах звучить свідчення 17-літньої дівчини, яка вмирає від СНІДу. Вона писала: чому нас, які помираємо, батьки, школа, церква, не перестерігали перед небезпекою деморалізації та її наслідків? Ми вмираємо від СНІДу. Але вина за мою смерть і за смерть багатьох падає на вас, які занедбали свою відповідальність. Ви не захищали нас і не перестерігали нас. Я б цілувала ноги своїм батькам, якби мене побили навіть аж до крові, коли бачили, що я почала жити аморально. Тепер же, через фальшиву толерантність і фальшиву любов, я помираю. Дорогі студенти, цей безнадійний клич вмираючої дівчини стосується не лише нас, але й вас. Оцим ми вас тепер перестерігаємо, ми вас тепер закликаємо, щоб ви виступили на захист моральних та духовних принципів і правдивого християнського коріння, згідно яких жили цілі покоління наших предків. Нехай сьогодні будуть вам прикладом студенти з Камеруну. Вони декілька днів тому масово вийшли на вулиці і протестували проти підступної пропаганди гомосексуалізму та гомодиктатури, яку ЄС нав'язує Камеруну за допомогою фінансових хабарів. В найважчі періоди українського народу гаслом наших предків було «За Бога і за Україну». З цим гаслом багато людей вмирали як герої, щоб вам здобути свободу.
Щойно 20 років, як Україна є вільною. Вийшовши з одного союзу, Україна тепер добровільно пхається до іншого союзу. Цими днями зрадники народу продають українську незалежність за хабарі і за обіцяну масонами кар'єру. Одночасно продають українську душу антихристівській ідеології ООН та ЄС, прихованою програмою яких є регуляція, або іншими словами, геноцид людства. Ця ідеологія аморальності і смерті втілюється через теперішню зміну законів. Внаслідок цього розпочався процес морального, духовного та фізичного геноциду України. Дух Антихриста не дозволить нікому втекти. Його кінцевою метою є поневолення кожної душі та вкинення її до вічної погибелі. Ви, молоді патріоти, є майбутнім України. Зміни законів, які відбуваються сьогодні, є зрадою Бога і народу. Плоди цієї зради впадуть передусім на вас. Це ви вже не матимете права захищати ваших дітей від деморалізації та демонізації у школах. Це ви будете змушені дивитися на духовну гендер-шизофренію власних дітей, внаслідок якої вони втратять совість та здоровий глузд і стануть одержимими. Працівники ювенальної юстиції і шкільні психологи будуть витягувати з ваших дітей інформації і робити з вас злочинців. Незабаром ви будете переживати психологічні травми, якщо вам без причини заберуть ваших дітей. Прикладом жертви цього євростандарту є російська акторка Наталія Захарова, яка вже 11 років домагається, щоб їй повернули її доньку. Тепер її вкинули до в'язниці у Франції на 3 роки. В серпні 2010 року ЄС і ООН разом зі зрадниками України з Міністерства сім'ї розпочали кампанію під гаслом «Я проти насильства».
Почали відбирати дітей з добрих сімей. Тому декілька матерів на Полтавщині через безсильність і безнадію закінчили життя самогубством. Ці закони, що стосуються ювенальної юстиції, в березні 2011 року вже мають бути підписані. Перший крок зробив міністр юстиції 14.02.2011 року тим, що прийняв додаток до Конвенції прав дитини. Насправді не йдеться про права дитини, але про цілком протилежне. Через так звані невинні поправки до закону України ці закони отримують протилежне значення. Це вже не є закони, але антизакони. Вони вже не захищають моральні цінності, але просувають збоченість і антицінності. Всі ці поправки підготовляють впровадження гей-диктатури. Усвідоміть собі, що вже сьогодні, згідно європейських стандартів, вас чекає евтаназія навіть без вашої згоди. В Бельгії, наприклад, 50% всіх евтаназій відбуваються без згоди пацієнтів. Всесвітні організації ООН та ЄС є під впливом ідеології, яка не тільки просуває ці антицінності, але її метою є так звана регуляція людства. Їхніми засобами є вакцинація з скритим побічним ефектом безплідності, смертельний СНІД через масове поширення гомосексуалізму, ювенальна юстиція, збочене виховання дітей, легалізація наркотиків, як в Голландії, в Чехії, евтаназія в Бельгії, в Німеччині та інші так звані регуляційні, тобто геноцидні програми. Який вихід? Або ви виберете те, що згідне з совістю, Божі закони, моральні цінності, на перше місце поставите вічне життя і з ним поєднану любов до Бога і до ближніх, або станете рабами і інструментами духа брехні та смерті. Доба, в якій ви живете, вимагає героїв. Або будете героями, або зрадниками. Вибирайте.
Змобілізуйтеся проти зрадників народу і врятуйте незалежність України та моральні цінності. Прийміть Ісуса Христа за свого особистого Спасителя і Бога. Прийміть Його Духа і станьте Христовими свідками аж до смерті. Мартирес. Цим спасете Україну від духа Антихриста і від спланованого ним геноциду України. Благословляють вас єпископи УПГКЦ.